Вітаю вас ще раз, мої дорогенькі. Щиро дякую всім е, моїм глядачам, підписникам, хто поставив лайк е, моєму, ну, моїй трансляції. Взагалі, хто ставить лайки в моїх трансляціях, відео, коментуєте. Щиро дякую. Зараз я прийшла подивитися, як вона, сьогоднішня наша полуничка. Суміш, так, з сенсацією. Я хотіла її поприскати водичкою, але ж зараз така, знаєте, йде у нас мряка така. Дощика немає, але ж таке щось воно, знаєте, таке мокреньке таке йде. Таке, ну таке, знаєш, мілке щось таке, знаєте. І отже, я поки не буду її сьогодні прискати, завтра вранці покажу, покажу вам. Якщо я її буду її прискати, обов'язково я зніму на відео, чим і як. Що я вам... Бачите, листочки мокренькі. Це я нічим не бризкала. Це зараз така маква така йде. Бачите? Отже, я не буду її бризкати. Давайте ми з вами зараз подивимось, як вона. Скільки годин пройшло? Три години пройшло, як вона себе почуває. Наче так нічого, так? Так. Наче так нічого. Непогано почуває себе, так? Так, давайте далі. М? Вона бодренька. Вона бодренька, вона мені подобається. І ті листочки, які були прив'ялі, вони начебто вже і оклімалися. Так? Так, бачимо з вами. І ось така краса. Бутончики у нас залишилися, квітоноси залишилися у нас, так. Оці листочки, ага, цей кущик. Оце те місце, мабуть, те, де водичка не хотіла проливатися туди. Ось цей кущик, він трохи прив'яв. Бачите? Один поки що. А цей, цей наче бодріще, цей ні. Ну, цей листочок бачимо, наче він, ну, трошки може є. Трошки може є. Далі побачимо, як вона буде. Наче нічого так, бачите? Тільки той кущик. Мабуть, з того, що там високо і водичка, пам'ятаєте, я говорила вам, що водичка не хотіла туди впитуватися. І цей кущик трошки. Ну нічого. Завтра покажу вам, як вона ще далі буде. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося.